Так, сьогодні 4 березня. Ранок. Я встала о 8 годині ранку і в мене новина. Я сьогодні їду до своєї мами у місто Рівне. Так що треба збирати речі. Насправді ви не бачите, який у мене срач у кімнаті. Потім буду все це прибирати. Так що зараз треба мені хоча б умитися і збирати речі. Я вже в Одесі. Я в Одесі.
Залишаю сьогодні машинку біля під'їзду, бо завтра зранку треба їхати за Анюткою на вокзал. Показую чергову закупівлю продуктів. Почну за тебе. Ківі, кошик тут кілограм, 63 гривні. Желатин на акції 21 гривня, 25 грамів. Гриби 100, картопля, така вона не дуже, але купила 7,60, здається. Капуста білоголова. От не пам'ятаю, скільки капуста, ціни космос, я вам кажу. Цибуля вже 52 гривні 95 копійок. Так. Капуста майже 20 гривень, уявіть собі. Так, далі мандарини 65. Салат айсберг. Мені дуже сподобався. Беру другий раз. Його надовго вистачає, салати з нього робити те, що треба. Так, він подорожчав 74 гривні зараз. Так, ще банани 71 гривня, огірки 110, помідори взяла тепличні. Ну, такі вони теж не дуже, але взяла по 110. Морква <laughs> 38 гривень. Страшненька. Так, цибуля вже сказала. Супер золота ціна 52 гривні. Бурячок Десь приблизно до 10 гривень кілограм. Так, в АТБ все. Молоко на ринку 30 гривень за літр. Тут 2 літра, значить 60 гривень. Ще на ринку купила зелень, кріп 35 гривень за 100 грам і 25 гривень за 100 грам цибуля зелена. Курку взяла на ринку 80 гривень. Заїхала в Барвінок, купила ось такі сарделі з сиром 117 гривень за кілограм, дуже смачні. Сир, ні, це не сир, це масло вершкове вінницьке 240 гривень. І от купила ще в Барвінку такий рулет курячий. Я вже відрізала його і хочу вам показати. Він дуже смачний і коштує всього 150 гривень за кілограм. Якщо порівняти ціни на м'ясні копченості в АТБ і, наприклад, Барвінку, то в 2 рази в АТБ дорожче. В АТБ взагалі не вигідно купувати ні сир, ні ковбасу. Щедрик сир, як завжди, альбуміновий 82 гривні, сулугуні 225. Купила вершки кондитерські для крему 74, здається, да. Тут у нас скільки, не пам'ятаю, до 500 грамів. А, 400 грамів. І взяла сметану на вагу в Щедрику по 80 гривень. Буде тортик для моєї улюбленої гості, яку я дуже довго чекала. От, тому сьогодні плани такі. Буду готувати, прибирати, ну, в очікуванні моєї улюбленої донечки. Треба все зробити, щоб було гарнесенько. Буду готувати Анін улюблений торт. Рецепту на каналі такого тортика немає, але є в моєму блокноті. Я залюбки зараз поділюся з вами ним. Отож, готуємо бісквіт. Для цього потрібно взяти 2 яйця, 90 грамів цукру, борошно 85 грамів, розпушувач, 1/2 частина чайної ложки, олія 15 грамів і стільки ж треба взяти гарячої кип'яченої води. Форма у мене приблизно десь 26-28 см в діаметрі, я так думаю. Значить, збиваємо яйця з цукром, До збільшення в об'ємі 2,5-3 рази до такого світло-кремового кольору. Потім додаємо борошно, олію, кип'ячену воду і обережненько перемішуємо лопаткою, вже не міксером. Збиваю я приблизно десь хвилин так 10-15, щоб добренько збилося. От, ну і потім випікаю до готовності. Він буде тоненький, тому випікатися буде десь хвилин 15, я так думаю. Тож, поїхали. Наступний етап – приготувати желе. Можна купити готове, відкрити пачку, залити гарячою кип'яченою водою, перемішати і желе готове. Але я йду іншим шляхом, я дуже часто сама готую желе. Для цього взяла вишню 160 грамів, відокремила від кісток, засипала цукром. Хвилин 10 це у мене постояло. Тепер я проварю буквально пару хвилин, витягну вишню і потім її покладу у середину торту. А з рідини, яка утворилася, зварю желе. Просто до цієї рідини я додам кип'ячену гарячу воду, зварю звичайний компот, буквально трошечки потрібно, щоб він остиг, і додати потім треба розчинений желатин до готового компоту. Головне знати пропорції. Завжди береться на 1 літр рідини 40 грам желатину. Ну, я не буду так багато робити желе, мені не потрібно, десь приблизно зроблю 400 грамів. Кількість продуктів, які я беру для приготування цього торту, я залишу в описі під цим відео, тому, будь ласка, дивіться, готуйте.
Вишня проварена, утворений сироп концентрований. Я з нього візьму 3 столові ложки для просочування бісквіту, а з того, що залишиться, додам води, як і сказала, зварю компот, потім желе. І ось мій бісквіт. Я його достала з форми. Форму, в якій випікала бісквіт, застелила плівкою. Зараз залю желе і залишу у холодильнику до повного загусання. Желе застигло. До речі, я робила 500 грамів його, і щоб пришвидшити процес застигання, додала желатину не 20, а 25 грамів. Тепер готую крем. Для крему беру вершки, жирність не менше 33%, вершки охолоджені потрібні. Далі сметану перемішала з цукром. Перше, це збиваю вершки до збільшення в об'ємі 4-5 разів. І потім поступово додаю по одній ложці сметану. Наприкінці у крем додаю желатин, розчинений у воді. Я просто беру пачку, висипаю у тарілку, заливаю невеликою кількістю кип'яченої води. Він дуже швидко набухає, і потім ставлю в мікрохвильову піч буквально 30 секунд, щоб не перегріти, і тонкою цівкою додаю у крем, не припиняючи збивання. Люблю саме желатин фірми «Мрія». Так, і ще я підготувала вже фрукти. От, то тепер швидко роблю крем. На це желе викладаю крем, зверху бісквіт, просочений вишневим сіком. І все. Залишаю у холодильнику до ранку.
Я на всяк випадок додала одну пачку згущувача сметани, там 12 грамів пачки, бо щось засумнівалася, щоб він застиг. Бо було в мене таке, що іноді я замало додавала в крем желатину, бо я не люблю, коли дуже його забагато, от, і потім крем погано застигав, що торт ми їли ложкою. Він все смачний, але вигляд у нього такий собі, кажу вам. Цей торт дуже схожий на бите скло, якщо ви колись їли, але там треба все різати на кубики, бісквіт на кубики, желе на кубики, фрукти, і все це перемішуєте з кремом. Теж як варіант можна. Якщо не застигне, то буде у мене бите скло. Подивимося. Так, накриваю плівочкою і залишаю до ранку. У нас зараз 23:00, без 5 хвилин. Все, сподіваюся, що застигне і все буде добре. Я, чесно кажучи, в шоці. Хвилин 20 назад почався сніг. І вже стільки намело. Завтра зранку треба буде розкапувати машину. Стояла собі в гаражі. Це ж треба було її залишити біля під'їзду. І ще мене там інші машини заставили спереду і ззаду. Як я буду виїжджати? Розумієте, я відчувала, я не хотіла її тут залишати. Говорила Нікіті, що краще ми зранку підемо в гараж і візьмемо її. А Нікіта каже, та що, так рано, та що ми будемо йти, давай її залишимо біля під'їзду. От і залишили. Тепер хай чистить зранку її той Нікіта.
Я вже знайшла свій потяг. Зараз буду їхати.